Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Вже завтра стартує наш безкоштовний челендж ЙОГАЛАТЕС, який триватиме цілий тиждень. Він включає в себе практики по 20-30 хвилин. Ви зможете виконувати їх як окремо, так і як частину вашої йога-практики. Нічого, крім килимка та бажання займатися, вам не потрібно, так як всі практики, всі вправи будуть виконуватися із власною вагою. Челендж не дуже легкий, саме тому у вас є запис, який ви зможете повторювати, до якого ви зможете повертатися знову і знову. Не забувайте прислухатися до свого тіла. Шавасани у нас не буде, але це не означає, що ви не можете її самостійно додати в кінці кожної з практик. Я сподіваюся, що челендж вам дуже сподобається, тому не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Я з нетерпінням чекаю на ваші відгуки. До зустрічі!